Давай. Так, всім привіт. Так, сьогодні запрошую вас на огляд чергової монетки, яку випустив Національний банк України. Конвертик такий, давно вже почта не присилала. Да, давайте розглянемо, що там всередині. Е, так. Так. Так, квитанція. Квитанція. Це не важно. Так, і, друзі, дивіться, Sony пропоную вам оглянути зі мною таку монетку. Пам'ятна монета «Пльонтанізм» Іван Марчук присвячена унікальній техніці пльонтанізму геніального художника сучасності Івана Марчука. І пропоную спочатку, давайте розберемося, що таке, хто такий Іван Марчук і що таке пльонтанізм. Так, друзі, Іван Марчук. Хто такий Іван Марчук? Іван Марчук – один із найвідоміших українських художників сучасності, легенда авангарду, новатор, творець неповторного пльонтанізму. Понад п'яти тисяч творів митця експонуються в музеях у різних куточках світу, підтверджуючи світове визнання його мистецтва. Так, що таке пльонтанізм? Пльонтанізм – авторська техніка живописця, що нагадує мереживо з найтонших мазків. Завдяки їй картини набувають об'єму, а мерехтіння відтінків створює ілюзію динамічного світла. Особливо це помітно в нічних пейзажах митця, де він деталізовано відтворює образ місяця. А тепер, друзі, давайте перейдемо далі до монетки, роздивимося. Давайте спочатку роздивимося красиве пакування таке, да, у неї. Ну, таке якесь, наче плитка шоколада чи що. В общем, так воно виглядає. Так, і давайте виймемо цю монетку і глянемо, що по цій монетці. Так, щось воно. Так, давайте ближче. Так виглядає ця сторона монетки. Да. Монетка така, не знаю, як її даже назвати. Щось у мене на думку приходить таке, наче вона десь з часів рицарів якихось хрестоносців, мабуть.
Так, отут є так, тут так. Так, і давайте стандартно розглянемо, значить, аверс, реверс. Так, да. Так, на аверсі монети в центрі композиції зображено фрагменти картини «Пробудження», створеної Іваном Марчуком у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Мотив дизайну коло, що асоціативно нагадує сонце, символізує джерело життя, енергію та розвитку. Праворуч від композиції на матовому тлі розміщено написи «Україна», номінал п'ять гривень та графічний символ гривні. Також зазначено рік карбування дві тисячі двадцять четвертий, малий державний герб України та логотип Банківського монетного двору Національного банку України. Ось така монетка, да. Так, і давайте подивимося тепер реверс. Тут сразу непонятно, як різко глянуть, що художник хотів передати цим. Так, і на реверсі монети зображено фрагмент картини «Пробудження», образ дівчини з блакитно-жовтою стрічкою на голові. Вона стоїть на тлі квітучого безмежжя рідних просторів, символізуючи пробудження України. Так, ось така монетка. Гурт у неї рифлений, як завжди. Так, і що? Пропоную підсумувати по цій монетці, зробити, так сказати, підсумок. Так. Так, е- монета номінал п'ять гривень, рік карбування дві тисячі двадцять четвертий, діаметр тридцять п'ять міліметрів, тираж до сімдесяти п'яти тисяч штук, дата введення в обіг двадцять третє нуль восьме дві тисячі двадцять четвертого. Метал нейзильбер, гурт рифлений, серія Українська спадщина. Так, друзі, я всім дякую за перегляд. Запрошую вас на наступні огляди. Бажаю всім здоров'я. До побачення.